Насамперед, координатори громадянської мережі «Опора» розтлумачили журналістам саме поняття підкупу, врахувавши, що він може здійснюватись в тому числі від імені громадських об'єднань чи благодійних фондів. Такі знання журналістам і розголошення інформації – інструмент для правоохоронців порушувати справи на місці і зупинити фальсифікації. На місцевих виборах 2015 року технологію продуктових наборів витіснила практика добрих справ. Це, зокрема, і відкриття дитячих майданчиків, ремонт доріг, шкіл, лікарень, надання юридичних послуг для громадян. Окремі партії проявляють надмірну турботу до організації дозвілля виборців.
Метою сьогоднішнього тренінгу для медійників Житомирщини є налагодження тісної і ефективної співпраці під час виборчої кампанії і, власне, в день виборів, в день голосування. Важливо мати такий тандемний зв'язок для того, щоб забезпечити швидке і якісне висвітлення місцевими ЗМІ порушень виборчого законодавства, запобігти таким порушенням.
Замість того, щоб пропонувати виборцям програми і плани розвитку, партії працюють у режимі ЖЕКів чи управлінь по соціальному захисту населення. Проте ці місцеві вибори – важливий етап для громад. Це питання репутації України і тест на відповідність української політики європейським демократичним стандартам.
25 жовтня мешканці обиратимуть безпосередньо виконавчу законодавчу владу на місцях, яка буде мати найпряміший вплив на якість життя кожного жителя міста чи села області. Тому важливо зробити усвідомлений вибір, важливо зробити мудрий вибір, не емоційний, не вибирати серцем, а вибирати розумом.
Не варто також забувати, що обираємо місцеву владу, яка матиме більше повноважень і фінансових ресурсів, ніж її попередники.
Інформацію потрібно доносити якнайякісніше і, напевно, от в останні дні вона має бути, дійсно має бути, і має бути не в ключі агітації, бо ми розуміємо, що так чи інакше, але джинси дуже багато.
В контексті децентралізації ці місцеві вибори повинні створити на місцях якісну когорту управлінців, здатних належним чином направити оновлені ресурси на користь громад.